Видатний професор, насправді ж великий пройдисвіт Андрій Слюсарчук у руках українського правосуддя. Його затримали у Києві завдяки операції львівських міліціонерів. Наручники на телезірці стали кульмінацією журналістського розслідування, яке провела львівська газета «Експрес». Історія штукатура-облицювальника, який займався медичною практикою без диплома, а ще прославився здатністю запам'ятовувати великі обсяги інформації. Далі в сюжеті.
Людина-феномен – лікар-нейрохірург, що може запам'ятовувати десятизначні цифри, а за 7 секунд може помножити два тридцятизначних числа. Він став зіркою телеекранів і примусив таки повірити у свої надзвичайні здібності. Та от журналісти львівської газети «Експрес» з'ясували – Андрій Слюсарчук не надлюдина, а шахрай з дипломом ПТУ. Навіть біографія, яку розповідав дивофеномен, була фальшивкою.
Слюсарчук сказав, що він закінчив школу в 9 років і в 12 став студентом медичного університету імені Пирогова у Москві. І пізніше, це, що він особисто сказав, він не відповідає дійсності.
У російському медуніверситеті імені Пирогова журналісти відповіли, що серед студентів Слюсарчук не значився.
Кримінальна справа порушена за статтею 358 частиною 4, це використання завідомо підробленого документа.
І це не перша кримінальна справа, в якій фігурує Слюсарчук. Журналісти стверджують, що результатом його діяльності стало каліцтво десятків обдурених ним людей, а також щонайменше 3 смертельні випадки.
Робив їй капельниці в гуртожитку, робив чистку крові. Так само це все відбувалося в кабінеті в гуртожитку. І після останньої, та якби, тої капельниці, вливання тих препаратів, вона померла.
На підставі неіснуючих дипломів Вища атестаційна комісія видала диплом доктора медичних наук. Слюсарчуку навіть присвоїли звання професора. Епопея лікаря Слюсарчука закінчилася сьогодні вранці. Його затримали правоохоронці. Порушили 2 кримінальні справи за підробку документів та шахрайство. Олеся Варламова, Тетяна Мельниченко, Перший національний.